Вітання, панство. Е, сьогодні буде таке трошки, ну, зараз вступ до відео, яке було трохи швидше. Про посадку картоплі, що там по тепличці і так далі. Е, як би вже могли зрозуміти, то вже дев'ятнадцяте травня. То, звісно, вже картопельку посадили перед тими дощами, а ото не було ще часу змонтувати відео. Картоплесаджалочка вже чиста, чистенька, як ні в чому не бувало. За цей сезон було таке, що підгиналися оці чашечки. Бачив не раз, що роблять обв'язочку тут знизу з дроту. Ну, але, <clears throat> можливо, як буде час, то і зроблю. Тут все чітко, особо слідів не видно, все повідмивав. Все гарно і чисто. Тут однозначно треба буде доставити чистик, щоб то все ще щав. То з того, що я поняв. Е, по сажалочці. І точно, може, так не скажу, ну, типа, якщо не помиляюся, один п'ятдесят чотири гектари. Типа сто п'ятдесят чотири сотки вона посадила. Як бачите, толком немає ні сліда. Навіть добре фарба не пообтиралася ні тут, ні там. От, ну, кінчик обдерся трошки і все. Її роботою довольний. І тракторець з нею теж гарно працює.
Ку-ку.
Бачите, як накриволесив. Що, ми вміємо і гірше.
Це правда.
Але яка різниця? Все рівно виросте.
Так, це правда. І до того ще можна їхати задом швидко, а потім і, і ще передом швидко. Ми вже так робили.
Правда, Яна? Група підтримки ззаді.
А вгадай, що ми робити.
А, то він вже не їде по тих самих, він чотири.
Ти сонця вже не видно. Коротке куру.
Мамо, ви на два дивіться.
Ну що, сезон закінчився. Грязненька. Трохи нині цього року попрацювала, не так як минулий рік. Тому миємо і на зберігання. Ну що, вечір. Як бачите, картоплю посадили. Ну, скривив так добряче. Ну, але нічого, повірте, я вмію і набагато більше скривити. Я вам говорив тут по відео, як їхав з малою, але не знаю, чи там було чути, чи ні, то скажу вам ще раз. Знаєте, буває таке от, е, оцих два городця наступних мої, ті, що я маю садити сою. Тут, е, до речі, приїхав до мене Беларус, чи, чи як там ем те зе, вроді вісімдесятка, якщо не помиляюся. І з дисками, з АГДшкою, все гарненько скабатав, дивіться. Краса, бери тільки і сій сою. <laughs> Себе було нічого, але сівалки нема. Ну, домовився я з одним хлопцем, ну, він сказав, що посіє перше собі, а потім приїде сіяти до мене. Мабуть, буде на наступному тижні. Ну, нічого, не проблема. От, а через цих два городи людям робив рядки, ну, зробив просто як струни. Такі класні і чіткі рядки. Такі от би всім робити, бо схваляли б мене в піснях, мабуть. Ну, але зазвичай я роблю навіть не отакі, <laughs> а ще гірші. Хрен його знає, ну якось в мене немає орієнтири оцього прямо їхати, не виходить. Я беру просто повністю звільняю е- на, ну, в мене от сажалка гуляє, ну, сажалка, потім чи той культиватор, що робить рядки, е- просто гуляє, знаєте, вільно. Десь нормально виходить, а десь ні. Ну, що зробити? В загальному є багато полів, знаєте, от, які мають нахил. Навіть оце поле, на камері так воно не видно, але воно має нахил, типу, от в ту сторону, отак, типу. Руки, правда, як в чорта за весь день. <clears throat> Ну, то таке. І от коли ти робиш з тим нахилом, то воно тебе починає зносити. Ну, в загальному люди довольні там, тим, кому робив, крім одної сім'ї, ну, зробив їм дійсно погано. Взяв за роботу в два рази менше грошей. Хотів взагалі не брати, але вони все рівно сказали, що так не по-людськи, і заплатили гроші, ну, взяв в два рази менше, ніж мав би взяти.
Бо тому що, ну, негарно вийшло, що зробити. Ну, вони теж, знаєте, вони захотіли отак, от як тут межа йде, отут мені зроби рядок. Ну, а воно, знаєте, від межі, по-перше, межу зорано не дуже рівно. І плюс десь недоорано. І воно почало віляти тим культиватором вліво і вправо на вільному. Та й от такий у мене получився результат. Ну, то байк. То криво посадив, я криво потім поїду підгорну і все буде окейчик. Ага, хотів, що я включився, хотів вам показати, як бачите, вологи у нас хоч зараз, не знаю, напевно, тижня два було такої добрячої, гарної, теплої погоди. Місцями вітряно було. І вологи прям вдосталь, вдосталь. Ну, як, не в то, що вдосталь, але от навіть щось трошки ліпиться. <clears throat> Та й самі бачили, як от тут розгортав, теж волога є. <laughs> То, знаєте, я дивився деякі відео людей, які на півдні, ну це жах. Там просто порох вже, а не земля навіть. От там займатися сільським господарством — це прямо серйозний виклик. Ну, а в нас на Львівщині, звісно, клімат ще поки що сприятливий, хоч теж набагато стало менше опадів, дощів і так далі. Тут у нас щось посаджено, навіть не знаю що, якщо чесно, <laughs> просто кілька днів, день в день фігачиш і ніц не видно. Ще вам покажу трошки теплички. Тут вже прям, будьмо відверті, о, крапельний полив капає. Бо на завтра передають дощі, а в мене в баку чотириста літрів води. Та й думаю, то включу, хай собі покапає. Лишнім не буде, завтра вже знов набереться. Та й не біда. Помідорки, бачите, оті, що більші, то типу чері, якщо не помиляюсь, а це якісь інші, ті, що мають бути високорослі. Ну, щось так собі вони ростуть. Ну, менше з тим. <clears throat> Приїхала моя мама, подивилася на моїх, ну, як на мою. Тут те ще більше займається, тут господарює в тій теплиці, але подивилася, сказала: о, в тебе нікудишнє все. Сказала, чим підживити, що вдати і так далі. Ну, вроді то все покупляли, дали на днях, ну ще поки що м- Ну, результат буде, мабуть, згодом. Але бачите, вон маленькі помідорчики вже є, якщо так брати, от до пальця приставити, бачите, вже такий трошки більший, як палець вказівний. Ще був один тут такий, там, де маленький посаджений, от оцей. Там теж було дві помідорки, але його що-то згризло. <coughs> Ну нічого. Тут, бачите, кошу газон перед хатою і засипаю сюди. Ну, так мені сказали робити. Ну я так і роблю. Що ж мені жалко чи що? Завтра от знову буду косити перед дощами. Та й е, знову засиплю. Не знаю, тут якісь помідори, непонятні що. Ну ладно, менше з тим. Редиска вже, до речі, є, така файна, деколи така плотненька буває. Ой, оця фігня, якось там не пам'ятаю, як вона називається. Базилік. Чи ру, рукола, рукола, так. Трохи вже навіть обрізаємо. Під'їдаємо, так би мовити. От. Та й отакі ось справусь. О, там мальок біжить з гілкою бузка, клаптик клубнички. І от вам покажу свої персики, страшнючі просто. Просто-напросто не вгледів буквально цей тиждень, бо тому що, ну, хмара роботи і отак нині вже покропив.
Добрий день.
Що там? Кажи.
Добрий день.
Добрий.
Ей, татуся, а ти не забув вимкнути воду?
М. Зараз вимкну. От, і от такі в нас справусі. Пес бігає, грядки толочить, та все. Ходи, Вольт. От так ми посадили картофанчик.